Доходи громадян з 2012 року декларуватимуться по-новому. Ті, хто працює за кордоном, хто отримував протягом 2011 року дохід не від податкового агента. Ті особи, чий дохід виплачувався двома або більше податковими агентами, тепер зобов'язані задекларувати їх шляхом подання декларації про майновий стан і доходи за місцем своєї податкової адреси.
Ми ведемо мову про іншу категорію населення. Це насамперед ті громадяни, які здавали в оренду рухоме, нерухоме майно, які здавали в оренду майнові або земельні паї не суб'єктам господарської діяльності. Також ті люди, які надають різного роду послуги іншим громадянам нашої області. До обов'язкового декларування також будуть залучатися, і ми їх просимо самостійно подати декларації, ті люди, які працювали за кордоном, отримали певні види доходів, які на Україні не оподатковані.
Але можна й отримати податкову знижку. Цьогоріч таким правом скористалися більше 8 тисяч жителів області. Їм за перерахунками повернули більше 5 мільйонів гривень.
Увагу для тих громадян, що мають право на податкову знижку, ми би просили, щоб вони разом з декларацією надавали нам копії документів, які свідчать про те, що вони мають право на таку податкову знижку. Найбільша кількість таких людей – це люди, які навчають своїх дітей в вищих закладах освіти, та люди, які придбали в іпотеку житло.
Щодо мільйонерів, то їх на Вінниччині шестеро. Їхніх річних прибутків задекларовано на суму близько 16 мільйонів гривень. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».